І коли я кажу «все в нашому житті не випадково», то я маю на увазі, що все в нашому житті не випадково. Навіть те, що я бачу зараз зелень довкола себе, це рух моєї свідомості. Я так думала, я так діяла, щоб створити в своїй реальності можливість зараз слухати пташечок, дихати повітрям і спокійно стояти серед природи. І я не знаю, яке моє ментальне зерно розкриється в наступну мить. Можливо, я в наступну мить буду відчувати неймовірний біль, і це теж буде моє ментальне зерно. Так от треба розуміти, що створює причину того, що я зараз так думаю, що я зараз бачу. Тому що пекло – це не окреме місце. Пекло, воно є, блін, навіть в вченнях це описано. Воно може статися вмить, розкривається зерно вашого, ментальне зерно минулого, і картинка моментально змінюється. І ми це теж помічаємо.